В Україні Зеленський днями представив свій план перемоги, хоча його вже називають не планом перемоги, а планом завершення війни. А тим часом у Великій Британії Валерій Залужний виступив у Королівському інституті міжнародних відносин. Його промова видалась якоюсь більш осмисленою, мені здається, хоча фактично говорив він багато в чому про те саме, про необхідність більших зусиль від західних партнерів. Але відчуйте різницю, послухайте, як говорив Залужний. Далі текст його виступу. Шановні присутні, знаходячись у цих стінах, я хотів би, щоб наша розмова була чесною. Це приведе нас до правильного розуміння тих процесів, що відбуваються. Тоді я сформую декілька фактів дійсності, які можуть претендувати на емпіричні судження. Але чи є вони науковими, звісно, вирішувати вам. Отже, перший факт дійсності, думаю, ви зі мною погодитеся, це існування визначення «колективний Захід». Ми вважаємо це групою розвинутих західних країн з високорозвинутими економіками і демократіями та власною системою безпеки, такими як НАТО. Друге, у світі існує низка авторитарних країн з високою концентрацією влади в окремих руках. Ці країни позбавлені демократії, їхні економіки базуються на запасах корисних копалин або на плановому регулюванні і призначені для обслуговування інтересів правлячого лідера або партії чи руху. Третє, у світі є країни, яким внаслідок історичних подій та прагнення власного народу вдалося вийти зі складу авторитарних імперій та режимів. Деякі з них приєдналися до колективного Заходу. Деякі, в основному через супротив авторитарних імперій, продовжують свою боротьбу за приєднання до цивілізованого світу, при цьому зберігають небезпеку втрати власної незалежності. Деякі, такі як Грузія, Білорусь, вже втратили формальну незалежність. Така країна, як Україна, внаслідок шаленого опору Росії та власної нерішучості опинилася у війні за власну незалежність від авторитарної імперії. Четверте. Дуже важливе ствердження для розуміння війни в Україні. На відміну від Білорусі та Грузії, що втратили свою незалежність майже безкровно, Україна вже 10 років зі зброєю в руках бореться саме за свою незалежність. Повномасштабна війна вже триває майже 3 роки. Більше 30 тисяч людей вже загинуло. Сотні тисяч отримали поранення, але ми продовжуємо боротися. Цей факт, мабуть, є головним доказом того, що ми, українці, прагнемо жити в цивілізованому західному світі. І попри усі негаразди, ми маємо право на своє власне майбутнє. Наш ворог, зневажаючи наше власне бажання, заперечує нашу історію та культуру, намагається саме знищити нас як націю. Підтвердженням цього є не лише події з історії минулого століття, такі як Голодомор, наприклад, але й зовсім нещодавні події у Бучі та Гостомелі, події на окупованих територіях.
Саме цей факт унеможливлює будь-яке мирне співіснування у майбутньому і, відповідно, не може розглядати будь-які варіанти зупинення війни на основі будь-яких намірів про взаємну безпеку. П'яте. Причиною того, що відбувається сьогодні в Україні, є закономірні наслідки небажання саме колективного Заходу впливати на глобальну систему безпеки. Саме користуючись слабкістю Заходу і безпосередньо США, Росія в 2008 році розпочала розширення простору безпеки. Вже згодом у 2014 році під мовчання все того ж колективного Заходу Росія розпочала війну проти України, яка врешті стала найкривавішою війною 21 століття в центрі Європи. Шосте. Вже сьогодні, щоби Захід продовжував боятися далі, Путін говорить то про червоні лінії, то про ядерну зброю, а західні політики все частіше, знаходячись у заручниках своїх виборців, читають молитву про необхідність уникнення ескалації. Це знову лише факт дійсності. Але чи обмежиться ця війна саме апетитами Путіна, тільки Україною? На це повинні дати відповідь якраз західні політики своїм виборцям. Сьоме. Колективний Захід не вірив в Україну. Тому західна преса давала Україні то 3 години, то 3 доби. Потім, прийшовши на допомогу Україні, Захід, боячись чи то ядерної війни, чи то ескалації, не забезпечив Україну необхідною кількістю зброї. Тому ми не змогли досягти у 23-му році якихось значущих успіхів у розгромі Росії і увійшли у стан затяжної війни, вихід із якої вже сьогодні здається неможливим. Я не буду зупинятися на цьому, сподіваюся, що ви могли ознайомитися із моїми статтями. До речі, я писав їх саме для вас, бо саме тоді ми втратили можливість самотужки підійти до завершення війни. І ось чому. Восьме. Цей факт дійсності вже стосується усіх нас, хто знаходиться в цьому залі. Це вже стосується кожного із вас. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні секретом, що навколо Росії об'єдналися Китай, Північна Корея та Іран? Чи хтось вважає, що вони об'єдналися проти України? Якщо так, то хай я буду першим, хто сумнівається. Більшість в цих країнах навіть не знають, де знаходиться Україна. А якщо уважно подивитися на таку організацію, як БРІКС, а особливо на її перспективи, вона буде розширюватися. А що ж колективний Захід? Він ще боїться ескалації? Дев'яте. Важливий факт дійсності – війна, хочете ви цього чи ні, хочуть цього ваші виробники зброї чи ні, війна, на жаль, змінилася. Війна зразка 1953 року вже не відбудеться. Вона закінчилася влітку 23-го в Україні. У той момент, коли на поле бою вийшли роботи, а західна преса і натівські генерали сміялися з мене. Вже у 24-му році в бій прийшли технології, їх привів штучний інтелект, з мене вже ніхто не сміється.
Навіть тут у Британії вже переглядають стратегію національної безпеки. НАТО мовчить. А що тоді з глобальною безпекою? Чи вона досі тримається на винищувачах, авіаносцях і наддорогих ракетах? Я вас трохи засмучу. Ні, на жаль, ні. Але не зупиняюся на цьому. Сподіваюся, ви читали, що я публікував для вас. Десяте. Ми, українці, що воюємо за власну свободу вже 10 років, бачимо нашу перемогу дуже просто. Нам необхідно отримати три базові відчуття. 11. Відчуття власної безпеки. Ми маємо бути впевнені, що хоча б 100 років на Україну ніхто не нападе. Ми хочемо мати гарантію власної безпеки для себе і своїх дітей. Це можна зробити найшвидше, найпростіше. Україні потрібно вступити в НАТО або зробити з України НАТО, як, наприклад, Ізраїль. Так, сьогодні альтернативи НАТО немає. Спірне питання щодо військових можливостей НАТО, але альтернативи сьогодні немає. 12. Ми маємо отримати відчуття необмежених можливостей розвитку. Будь-хто в Україні має мати необмежені можливості. А це відновлення післявоєнної України. Це те, про що зараз багато розмов на Заході. Але чи можливе відновлення без безпеки? Чи згоден інвестор вкладати кошти в країну, де завтра може бути знову війна? І тут я вас засмучу. Ні, ніяких довгих перспектив без безпеки не існує апріорі. І 13. Кожен українець має відчувати, що він знаходиться у власній домівці, що він вдома, де він народився і виріс, де поховані його батьки і де живуть його діти, у мирі і спокої. Я прийшов не критикувати Захід чи НАТО. Я абсолютно розумію, що Україні навіть за Будапештським меморандумом ніхто нічого не винен. Україна щодня б'ється за виживання. Я всього лиш хочу, щоб пан Джордж Сантаяна був неправий. Або ми, людство, у чиїх руках доля 21 століття, були розумними і пам'ятали своє минуле, щоби не переживати його в майбутньому. Від каналу «Самий сік». Очевидно, Залужний відсилався до фрази Джорджа Сантаяни «Той, хто не пам'ятає свого минулого, приречений на те, щоби пережити його знову». Ну а як ви вважаєте, промова достатня, як для початку кар'єри імовірного президента, чи ще ні? Взагалі, чи є в ній нотки імовірного майбутнього президента, чи немає? Чи взагалі Залужний не полізе в цю прірву під назвою «Українська політика»? Пишіть свої коментарі. Слава Україні, слава ЗСУ, подяка партнерам. Переможемо!